Всім привіт! З вами Олег. Сьогодні граємо GTA 5, 4. З нами поки що ніхто з нами. Так. Так, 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 давай, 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 давай. Я вбили, супер. Так, тепер нам думати треба, як буде звідси вибратись. Супер ідейка. Ідейки, ідейки нам підкидує один. Один, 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 який белик. Да не закривай двері, господи, що ти двері закриваєш? Ох. Хух. Слава Богу, я не помер. Так, добре. Телефон головне заговорити. Сідай, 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 сідай. Так. Ми в другому місті. Іншому. Так. Тепер нам треба думати, як. Тут що, танки? У мене танок нема. Йой, яка область велика. Ні, але якщо нам об'їхати, дивіться, ось так і тупо прямо. О, давайте проїдемо. Постараємося якось там проїхати. Після цього зараз тут буде поворот. Ох, це міліція. Ого, не мій. Ох, оцей джипарик дуже громкий. Що, знову танки чи що? Такий звук такий. А мене я, а ні. Думав, що я їду. Та один поворот прогадав. Так. Тут дуже машина дрифтує, люба. І так колесо відстає від цього. Все, можна гнати на повну катушку. Зараз там копа зб'ю, якщо він буде до мене чіпатися. Давайте, мусим, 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 мусим. Так, одну машину зачепимо, все, нам кирдик. Йой-йой-йой-йой-йой. Ні! Там, тільки би вона не повернула. Зараз. А, все, добре, добре, добре. Ми можемо зараз вирватись і ми. Свободні делишки, братишки. Так, так. Є! Ми виграли! Ні, ми програли. А хоча, якби ми ще. Ох, так. Йой-йой-йой-йой. Це що? Міліція. Йо! Сліпі.
Ра-та-та-та-та. У мене ідейка. У мене і ФБшники. По колесах стріляють. Ви... Оце вже. Це хто такий? Получи, ти теж получи. За те, що мене стріляли. Так, таксі, ну ви нам хоча б могли нормально. Давайте візьмемо собі ХП поповнити. Та... Ох, оце крута штука. Куди ти їдеш? Зараз дам як. Головне тут водіїв відволікти, щоб вони нас. Тут, походу, десь мав був тебе виліт. Чи ні? Стріляй, стріляй, стріляй. Головне у водія застрелити його, щоб можна було собі просто тупо це. О, супер. Так. Думаю, наша серія підходить к кінцю. Зараз двері виб'ємо. Вибили. О, супер. Так, о, я хочу в цю машину сісти. Наша серія підходить к кінцю. Ух, це ви бачили? Ви це бачили? Хто не бачив, може відмотати чуть-чуть назад, пару секунд. Та це ФБшники, ФБшники, з ними краще не шуткувати. Сідай давай, Белік, Ніко чи Ніко Белік. Ох, ФБ Буфало. Чітко, двері відпали. Куда їдеш? Ой-ой-ой. Наша серія підходить к кінцю. Треба в таку річку пасти. Йо-йо-йо-йо! Йо-йо-йо-йо. Так, дальше пішки підемо. Давай, вставай, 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 Ніко Белік. Ніко, Ніко, Ніко Белік. Ніко Белік. Чи Ніко Белік? Ой-ой-ой-ой-ой. Спасибо, бро. Що почекав мене пару секунд. Якби я на секунду швидше зробив це, мене би тут уже не було. Так, у нас 6 зірочок. Поп'єм, поп'єм. А, сода, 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 купляй, купляй, купляй. І на що я це купив? Ну, нічого, нічого. Ой, мене свернувся. Зараз заходимо ще раз. Так. Беремо собі. Так, де ми є, мені цікаво? Ага. Випивай, випивай. О, ми сили маємо. Три, чотири. I believe I can fly. Наша серія підходить к кінцю. Всім пока. З вами був Олег. До нових зустрічей. Не забуваємо ставити лайки.